Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Це ціла притча про те, як влаштовано світ, як влаштовані родові зв'язки і як об'єднані між собою покоління. Кругла форма, гармонія – це коло життя, символ сонця і землі і взагалі всього, що може прогодувати. В ньому закладена ідея єдності поколінь, гармонії чоловічого і жіночого, цінності простоти земної доброти, безперервного кола життя і спілкування через любов один до одного. Диня гарбузова господиня, мати земля або матінка Лада, яка народила разом з сонцем весь цей світ. Гарбуз – це символ роду Бога Всевишнього, Бога Творця. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Вітаю, мої дорогі родичі гарбузові, на каналі Калина. З вами Світлолада. І сьогодні я неймовірно щаслива, тому що сьогодні я вам розповім, а чому ж той гарбуз ходить по городу. З дитинства ми знаємо цю прекрасну оповідку, байку, ми її вивчали в садочку, у школі. А чи знаєте ви, мої любі, що це ціла притча про Всесвіт і стосунки між родичами, які вони мають бути? І ось цією народною байкою, оповідкою наші пращури розповідали своїм дітям, як між собою мають спілкуватися люди.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Вітаю вас на каналі Калина! З вами сьогодні Світлолада, і сьогодні я буду радо вам розповідати про те, що є на поверхні, але не завжди нами усвідомлюється глибинно. Тож, українська народна оповідка або басня. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, і здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а із нею і квасоля, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я іздержав увесь рід. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе ти пречистий, і з чим будем тебе їсти? Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа. Здавалось би, така весела байка-оповідка. А про що вона? Про що нам з дитинства передавали знання наші пращури через цю чудову оповідку? Тож, я не дарма підняла тему, яка тільки на перший погляд здається дитячою. Це дуже глибока, з глибокими світоглядними, метафізичними коренями народна тема. Коли ми говоримо про не просто веселий жарт, що між собою розмовляють рідні родичі, коли ми говоримо про те, що це ціла притча про те, як влаштовано світ, всесвіт, як влаштовані родові зв'язки і як об'єднані між собою покоління, тоді зовсім по-іншому розгортається ця мудрість. Наші пращури через міти, легенди, через байки і різні оповідки, через пісні, колядки, гаївки тощо передавали світоглядні концепції дітям. І таким чином вони засвоювалися вже, як то кажуть, з молоком матері. Тож давайте розбирати поетапно. Ось цей ходить гарбуз по городу. Хто він? І чому він питається свого роду? І чому до нього обзивається першою саме жовта диня? І чому вона є гарбузовою господинею? Ну, в першу чергу ми розуміємо, що це основні представники родової системи – чоловік і дружина. А далі і огірки, і бульба, і морква, буряки – все починає розмовляти, тому що ці родичі між собою завжди спілкуються, тому що вони знаходяться в сакральному просторі городу, і це також дуже важливо нам розуміти. На поверхні начебто сімейний гумор, всім зрозуміло, що ж ти питаєшся, ти бачиш, як нам тут добре. Але глибинно тут закладено міт про єдність всього живого на землі.
Наші пращури город вважали взагалі сакральним місцем. Вони вважали, що город – це всесвіт, де все в ладу, де все гарно, збалансовано і де людина стає творцем, подібним до Всевишнього Бога роду. Тому слово «город» в стародавній українській мові має саме коріння із огороджене місце або священний простір, тобто світ, де все в ладу і все має свій порядок. Це ціла модель Всесвіту, і тому це сонячний гарбуз, яскравий, потужний, сильний, ходить по городу і бачить, як все знаходиться на своєму місці, все подає свій голос, відгукуючись на запитання пана гарбуза. Тож гарбуз – це символ роду Бога Всевишнього, Бога Творця, да, таке вище, всесвітнє, космічне, неймовірне сяйво сонця. І недарма він у нас яскравий, жовто-помаранчевий. Кругла форма, гармонія – це коло життя, символ сонця і землі і взагалі всього, що може прогодувати одночасно. А всередині гарбуза, нагадаю вам, є насіння, а це родова пам'ять або потенціал майбутніх поколінь, які можуть розростися, коли цей гарбуз це насіння віддасть. Товста шкірка, захист роду, коли ви знаходитеся під захистом, то тоді відчуваєте, що межа між якимись зовнішніми впливами і вашою тендітною внутрішньою структурою, вона має захист. Тому так важливо, щоб всі родичі гарбузові посміхалися, спілкувалися, щоб рід жив у гармонії і взаємодії один з одним. Порожнина всередині, ви знаєте, коли ви розрізаєте гарбуз, то ви бачите там насіння в певній порожнині. І ось ця порожнина всередині – це якраз простір, який заповнює дух або духовна утроба Всесвіту, з якої щось народжується. Тому, коли гарбуз ходить по городу, це Бог рід або дух предків, обходить своє творіння, перевіряє, чи все в ладу, чи все має гармонію серед своїх дітей та інших проявів свого роду, інших родичів, інших істот, інших сил природи.
Тож давайте розберемо конкретно кожного персонажу, як це уявляли в цій народній фольклорній байці оповідці наші пращури. Тож, персонаж гарбуз – це сонце, рід, дух предків, і його метафізичне значення полягає в тому, що це центр життя, це божественне начало, що дає насіння себе, да, проявляє душі, які потім летять в просторі землі і проростають новими гарбузиками з новими сім'ями. Такий безкінечний цикл перетворення. Диня гарбузова господиня, мати земля або матінка Лада, яка народила разом з сонцем весь цей світ. Тобто це образ гармонії, єднання чоловічого і жіночого, і ось ця гарбузова господиня жовтого кольору, знову ж таки, вона така ж сама світла, така ж сама сонячна, як і сам гарбуз. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, а це саме молодість, оновлення, діти, які швидко зростають прямо на очах. Згадайте, як ростуть огірки. Одну ніч ви не зібрали врожай, на ранок ви дивитеся, вже такі дядьки висять. Мене постійно чоловік смикає: чому ти не зібрала вчасно огірки? Ти що, не бачила з вечора, що вони вже гарно виросли? Так, я забула, десь заклопоталася, а на наступний день вже такі не огірочки, а цілі кабанчики, як я їх називала цього року у себе на городі. Тож, огірочки, гарбузові сини й дочки – це про життєрадісність, гнучкість, швидкість, великі швидкі зміни. Обізвалася квасоля. Про що ж ця квасоля? А це про кров роду, про фундамент. До речі, не дарма на різдвяному столі мають обов'язково бути якісь страви з квасолі, бо квасоля – це відновлення, відтворення життя, це фундамент, це сила, це родова пам'ять. Буряки. Бурячки, які живуть в землі, але вони з землі махають гарбузу і обізвались буряки гарбузові свояки, бо вони коріння, пам'ять, вони беруть силу землі і вже готові, коли гарбуз ходить восени по городу, дивиться на все те, що виросло, вони готові показати, як енергія предків, як життєва сила землі проявилася через них, через їх силу.
Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця має колір, як у гарбуза, має силу землі також, як і буряки. Вона стабільна, вона сильна, вона потужна, і вона символізує заземлення, укорінення, укорінення в матеріальному світі, укорінення в світі темному, але в ньому вона яскрава, вона сонячна навіть в підземному світі. Морквиця, гарбузова сестриця, він зверху, вона внизу, але вони між собою пов'язані силою крові, силою пам'яті. Відізвалися і інші родичі, і вони дійсно говорять про материнство, про захист, про працю, про та сама картопля, бульба, вона про стійкість, про працелюбність, і це про витривалість, служіння, про те, що одночасно ви маєте і м'якість, і турботу в одному такому овочі. Кожен овоч – це душа певної стихії, це частинка вселенської родини, прояв єдиної божественної матриці творіння. Якщо ми глибше зануримося в такі езотеричні, метафізичні сенси цього прекрасного народного твору, то що ми бачимо? Ходить гарбуз по городу. Це обхід світу творцем, перевірка, чи все в ладу, чи все гармонійно, чи всі елементи між собою гармонійно взаємодіють. І що він робить, цей гарбуз? Він питається свого роду. Це пробудження родової пам'яті, коли душа питає себе, а чи в мені ще живе пам'ять мого роду, чи я ще опираюся на те, що мені передали мої предки, чи я маю що передати своїм нащадкам по родовій пам'яті. То сьогодні, мої хороші, чи не питаємося ми свого роду? Чому ми не питаємо свого роду? Як нам почати питатися свого роду, коли вже така війна точиться тут за нашу родову пам'ять, за нашу українську ідентичність? І так, на перший погляд, ви посміхаєтеся на дитячу байку, але вона дуже глибинна, як ви розумієте. І нам дійсно треба обізватися один до одного, як обізвалась жовта диня, і обізвалась вся рідня всього гарбуза. Це про єднання чоловічого і жіночого, сонячного, небесного, чоловічого гарбуз і Стабільного земного начала. Це коли лад і ладу в гармонії, коли все на своїх місцях. Діалог всіх родичів в цій басні, гармонійний спів усіх живих форм в єдиному колі життя. А завершення цієї байки або цієї народної пісні – це свято ладу, коли кожна істота визнає себе частиною свого роду і каже: ой, всі живі і здорові, всі родичі гарбузові. Тож, на рівні людської душі ми тут проживаємо різні процеси, і коли осмислюємо цю дитячу, красиву з гумором оповідку через призму дорослої людини, що ми бачимо? Що ми проживаємо такі основні рівні людської душі, яка проходить певні процеси. І перший процес – це самопізнання. Тобто людина має себе запитати, а якого я роду і до кого я відношусь. Тобто сьогодні кожен українець має зрозуміти, які витоки ми маємо, і тоді ці витоки стануть нашим потужним корінням, і тоді ми знайдемо духовні сенси у всьому, що з нами відбувається. Другий рівень, який проживає гарбуз, а ми з вами, коли читаємо саме його подорож по городу, це визнання того, що всі між собою взаємозалежні, взаємопов'язані. Ми маємо зрозуміти, що немає окремої істоти, окремого українця. Ми всі і є Україна. Ми всі є частина одного великого організму, який має, як той гарбуз об'єднав всіх родичів гарбузових, об'єднатися задля перемоги України.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
І, звичайно, третій аспект, який проживає наша душа через цей народний твір, це єднання з ладом, тобто єднання з всесвітнім ладом. Головний результат – усвідомлення того, що немає чужих серед родичів, чужих і своїх. Всі родичі гарбузові мають бути живі і здорові, тобто всі українці мають бути одним цілим, і тоді ми дійсно будемо силою, яку ні зламати, ні перемогти неможливо.
Що ми говоримо про певний підсумок, який ми можемо провести по цій оповідці, тож ходить гарбуз по городу – це міф. Це міт про родове сонце, що обходить всесвіт, перевіряючи лад, чи в ладу всі свої діти. І в ньому закладена ідея єдності поколінь, гармонії чоловічого і жіночого, цінності простоти земної доброти, безперервного кола життя і спілкування через любов один до одного. Тож, коли ви бачите, як ваша дитина вивчає цей віршик ще в садочку, повторює, і це виглядає вам дуже кумедно, подумайте про те, що на рівні колективного несвідомого поля ваша дитина доєднується через гру до глибокої молитви, до рідної віри, до рідних богів, до рідних богинь, до роду. І таким чином в ній відроджується пам'ять роду. Тож, чи живі, чи здорові, милі родичі гарбузові, сподіваюся, що так. Бажаю вам бути живими, здоровими і нам всім разом прийти якнайшвидше до перемоги. Чи було вам цікаво? Напишіть мені в коментарях, поставте свої питання, мені дуже-дуже буде приємно. До зустрічі на каналі Калина.